Ну, то, звісно, як буде, якщо от, добре же відкопали лівньовки. Якщо нема лівньовок, які дороги можуть бути?
Ну, я з коляскою не можу проїхати, там самі ями.
Так жителі розповідають про дорогу на вулиці Академіка Корольова. Коли востаннє її ремонтували, не пам'ятають, але радіють, що нарешті згадали і про них.
Звісно, задоволений. Як ні? Один садик, школа, другий садик, гімназія, то взагалі як дітей водити, особливо зимою, коли льод там все. Довольні, звісно.
Величезні та глибокі ями кожні пів метра, а відтак проїзд вулицею займав щонайменше хвилин п'ятнадцять.
На жаль, вулиця була в такому стані, що об'єм робіт досить великий. Сьогодні тільки перший етап буде асфальтування, дві машини асфальту привезли. Але я пройшовся, подивився, бачу, що це ще на два дні мінімум затягнеться. Але зрештою доведемо до кінця цю справу. Бачимо тут і більше десяти багатоповерхівок, і восьма школа, і два дитячі садки.
Розпочали підготовчі роботи ще минулого тижня, а днями привезли асфальт і приступили до роботи. Роботи чимало, адже ям тут дуже багато. Тим не менше, до кінця тижня обіцяють завершити.